Всім привіт! Яху! Давайте похлопаємо. Похлопайте, я вернулась. Я вернулась, тому що я була відсутня в Ютубі. Боже, місяць, може навіть більше. Якщо в мене є прям супер фанати, ви можете написати, скільки мене не було. Ну, ви ж за мною скучали, да? Да, я знаю. Так, що зі мною сталося за цей час? Я почала вести TikTok англійською мовою, книжковий BookTok. На мене підписалось 150 людей. Похлопаємо. Да. Я не здала теорію твердіння, впала в депресію, чуть-чуть плакала, собралась і така думаю, треба вертатися в YouTube. Да. І саме найголовніше, що я зробила, я прочитала першу книгу англійською мовою, і сьогодні хочу про це поговорити. Взагалі про книжку, як мені читалось, що і до чого. Ось так. Скажу так, для мене це дуже велике досягнення, то, що як людина, яка раніше взагалі навіть не знала, що таке I don't understand, я з англійською не зустрічалася взагалі від слова взагалі. Взагалі не зустрічалася до того, як приїхала в Нідерланди. Я взагалі навіть поняття не мала, я тільки знала якісь мінімум-мінімум слова, які присутні були в українському діалекті. Тому для мене це велике досягнення, і сьогодні я хочу з вами цим поділитися і поговорити про цю книжку. Це Dark Romance God of Malice. Це перша книжка з семи серії God of Legacy Rina Kent. Да. Мені сподобалось. Тепер давайте по черзі. Взагалі, чому я вирішила читати книгу англійською мовою? І книги взагалі, надалі я буду читати тільки книги англійською мовою. По-перше, тому що, спойлер, мені сподобалось. По-друге, тому що я через рік планую здавати IELTS. І мені максимально потрібно, щоб мій англійський був от дуже-дуже на нормальному рівні. Тому я вирішила почати читати книги англійською мовою, тому що я люблю читати, і я замовила другу книгу God of Pain, і ще заказала книгу Азраїла також англійською мовою. Вона дуже нашумівша в нашому українському буктокі, і я вирішила її прочитати, ну вона дуже гарна, мені вона дуже сподобалась. І скажу чесно, мені англійські книги набагато легше дістати в Нідерландах, ніж книги українською мовою. Ось. І тому я вирішила читати книги англійською мовою.
Все. Тепер йдемо взагалі по тому, як мені читалася книжка англійською мовою. По-перше, я обожнюю дарк-романи, і є дуже багато дарк-романів, які на українську мову ще не перевели. Це дуже класно для мене, тому що я за цей час, поки не знімала YouTube, поняла, що я більше не хочу це приховувати. Я хочу бути з вами чесною, не хочу ні під кого підлаштовувати і хочу сказати правду. Я люблю дарк-романи, все. Це мій любимий жанр. Я тепер хочу... Вони мені нравляться їх читати англійською, мені нравиться, вони читаються саме в оригіналі. Тому я хочу читати тільки, особливо дарк-романи, англійською мовою. А так, от. На початку було дуже складно. У мене були такі методи, я фоткала сторінки і намагалася їх <laughs> просто типу, перекладати, і якщо я щось не розумію, читати, але я поняла, що це не прикольно. Це не, ну, взагалі не, мені не зайшло так читати, і я така думаю, так, Альона, собрались. Якщо нам не подобається так читати, потрібно шукати інший підхід. І я вирішила читати так. Я вирішила пробувати читати без перекладу. І якщо я вже максимально, ну, не розумію контекст, якщо там, ну, типу, багато невідомих слів, то починати, то перекладати їх. Ось, і цей метод мені зайшов. І я зрозуміла, чого до цього мені було тяжко читати. І знаєте, що перемогло в цій книжці всі остальні книжки і поможе мені в подальшому читати легше? <laughs> Ладно, ні, я щось не так сказала. Знаєте, що допомогло мені читати далі, а не зупинитися, як на книжках до цього, які в мене були англійською? То, що мені дуже хотілося прочитати саме цю серію. І саме першу книгу, а по першій книзі я вже, типу, вирішила, що буду думати, чи буду я читати далі. І мені допомогло те, що я дуже сильно хотіла прочитати цю книжку, і я вирішила, так, я її буду читати далі. Я її буду читати далі. І я читала, да, я почала читати, я почала пробігатися, і я зрозуміла, що у мене в голові я дуже сильно вмію візуалізувати. Це взагалі, мені кажеться, моя сильна сторона, що у мене дуже сильно працює візуалізація, і коли я читаю, у мене все зразу в голові уявляється. І зработав такий момент, що коли я читала цю книжку, всі сцени, не дивлячись на те, що вони англійською мовою, вони в мене в голові відтворювались. Ну, типу, я приблизно бачила ці картини. Це дуже круто. Завдяки прочитанню книг я вивчила нормально так трошечки слів нових, тому що ти постійно зустрічаєш нові слова. І вони запам'ятовуються. Мені після того, як я виклала коротке відео в TikTok, що я почала читати англійською мовою, мені прилетіли запитання, як. Я не знаю, я боялась читати англійською мовою, але я просто почала читати. Я просто почала читати, я читала цю книжку, і мені реально понравилось. Я така думаю, боже, як це офігенно, як це класно. Типу, ну, читати в оригіналі просто. Тому що всім нам відомо, що коли перекладають книжку, це не так замінюють якісь вирази, це не оригінальне письмо автора і це переклад. І це дуже класно. І я зрозуміла, що я тепер хочу, щоб читати по більшості книги англійською мовою. Ну, якщо це, звісно, наші автори. Ну, і це мені дуже допоможе перекласти мою книжку. Да. Тому що я планую свою книгу перекладати. Взагалі я планую видавати в Україні, потім, якщо все буде нормально, перекласти на англійську. Но якщо в Україні ніхто не захоче видавати мою книжку, тоді я її просто перекладу і буду пробувати видавати за кордоном. Ось. Як мені взагалі сама книжка? Я взагалі вливалась в світ дарк-романів дуже-дуже плавно, тому що я починала з серії Пенелопи Дуглас «Диявольська ніч». Зіпсований це був мій перший дарк-роман, і мені сподобалось. І він не сильно дарк порівняно з цією книгою або з переслідуванням Аделіни. Тому, коли я прочитала серію «Диявольська ніч», там, типу, зіпсований це сама лайтовіша версія, «Вимикач», мені кажеться, сама така жорсткувата, сама жорстка із тих чотирьох саме. Ось, потім я перейшла на Аделіну, «М'ясник та чорна пташка». І, ну, я взагалі така психічно стабільна людина в плані таких сцен, якихось жахливих, бо я, скажу чесно, я дуже рано почала дивитися фільми жахів. Я вже в 6 років дивилася фільми про вампірів, і зараз мені дуже складно взагалі знайти фільм жахів, який мене дуже налякає. Я вже мовчу про книжки. Я читаю книжки Стівена Кінга, і для мене це light. Мені просто подобається, як він пише, мені подобається, типу, як він прописує книги, це круто. І для мене це не страшно. А в мене є знайома, яка Взяла книгу Стівена Кінга, і їй було страшно читати. І я така думаю, ну що там бояться, ну що там бояться? Але я розумію, що я не з такої сім'ї, я з багатої. Ладно, я не із тої сім'ї, де мене там, знаєте, оберігали, ти не можеш то дивитися, то. Мені з самого дитинства дозволяли дивитися фільми жахів. Тому для мене дарк-романи це таке. Щоб ви понімали, я в 6 років з мамою дивилась жахи на вулиці В'язів. Це на той час був такий, ну, нормальний по фільмам жахів фільм. По топу. Ну, типу, він страшний. На той час для мене був. Зараз, звісно, ну, зараз, може, теж, я не знаю. Як для вас «Кошмари на вулиці В'язів»? Напишіть мені в коменти, мені інтересно. Тому що я сама така дивилась його, і на даний момент для мене він такий, ну, такий собі. Ну, і це проблема, я не можу знайти нормальний фільм жахів, який мене налякає. Може, напишіть мені в коментарі якісь фільми жахів, які вас реально <laughs> налякали. Ось. І так, вернемося до книжки. Я як завжди. І мені на началі книги я така, о боже, що за ужас, а в кінці книги я така, а, боже, я тут ставлю <laughs> вставку, як я закінчувала читати книжку. Типу, як мені взагалі. До кінця книги ти звикаєш до цього головного героя, і ти розумієш, що типу, ну, він не такий лайтовий, як деякі. Ось. І за скільки я прочитала цю книжку, я прочитала за 2 тижні. Це дуже швидко, враховуючи те, що це книга англійською мовою, і це моя перша книга англійською мовою. Для мене 2 тижні – це нормальний результат для книжки, я вважаю. Тому я надалі планую читати книги англійською мовою, тим паче всі книги, які на слуху, в Тіктокі, в Буктоці, вони англійською. Ну і тим паче з англійськими книгами ти можеш знімати контент на український Тікток і на англійський. Тому що якщо говорити, що, наприклад, в українському буктоці всі знають оригінальні обкладинки книг англійських, ну, типу, з оригінальним оформленням. А в англомовному буктоці взагалі ніхто не розуміє, що це за книжки. Я викладаю відео, і мені постійно найбільше коментарів це «Що це за книжка? Що це за книжка? Мені треба ця книга, напишіть мені». Ну, типу, тому що, понятно, що в Америці люди читають оригінальні книги, і, типу, вони не знають, яке оформлення в українських. Але є, звісно, і схожі, як «Переслідування Аделіни». Воно і в українському оформленні, і в американському однакове. Ось, тому да. Мені сподобалось, читати було легко. Ну, типу, і в мене рівень англійської вже, ну, такий, типу, дозволяє брати книжки вже, ну, такого уровня і допомагає мені покращувати мій рівень.
Тому так, мені сподобалось, я буду читати, і що? І все. Я сподіваюся, що ви за мною скучали. Якщо да, напишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Ось, і побачимось в наступному відео. Я планую викладати їх постійно. Я вже це говорила в останньому відео. І не викладала цілий місяць, тому, може, лучше так не говорити, але окей. Все, з вами була Альона. Побачимось в наступному відео. А коли воно буде, це вже <laughs> інтрига.